Відверни своєю рукою зло, благослови нас і нашу країну. Що до кожного з нас
За ініціативи греко-католицької громади міста Чоп у співпраці з римо-католицькою спільнотою 10 років тому було організовано першу екуменічну хресну ходу в місті Чоп. Після початку повномасштабної війни у 2022 році Хресну дорогу проголосили ходою за мир. Тоді ніхто не думав, що і через 3 роки люди йтимуть цим шляхом, молячись за мир. За традицією, учасники хресної дороги збиралися біля греко-католицького храму. Незважаючи на негоду, прийшли сотні людей, представники різних конфесій. Це також свідчить про те, що мир важливий для всіх.
Minden keresztút nagyon megható, a mai meg különösen, mert semmi nem számítja el a csapi felekezeteket.
Кожна хресна дорога зворушлива, але сьогоднішня ще більше, адже це екуменічна хода, де немає значення, хто якого віросповідання, немає значення, яка у нас погода чи який настрій.
Nem számít, hogy ki milyen felekezetű, hogy esik az eső, hogy szomorúság van, megyünk a keresztútra együtt.
Важливо те, що ми йдемо цим шляхом разом з Ісусом і молимося за нашу країну. Наша країна зараз теж розп'ята.
Nagyon megható ez az érzés, átjárja a kereszténység szelleme a lelkünkön, és végén megtisztulva, megnyugodva eljövünk ide, és akkor még egy imát együtt elimádkozunk.
Ця хресна дорога дарує нам щирі відчуття, наші серця пронизує дух християнства, і в кінці ми ще спільно читаємо молитву.
Szenved a keresztfán.
Хресна дорога нагадує про страждання Ісуса, коли Він ніс хрест на Голгофу, проходячи близько 1,5 кілометра серед знущань та побиття.
Ő értünk hordta a keresztet, a mi bűneinkért.
Ісус ніс хрест за нас, через наші гріхи.
Mi mai napon a békéért hordtuk a nehéz keresztet, és azért imádkoztunk, hogy jöjjön el az országunkba a béke, de nem csak az országunkba, hanem egymás iránti béke, az emberek iránti megértés és béke legyen.
Ми сьогодні несли цей важкий хрест за мир і просили Бога, щоб Він подарував нашій країні мир. Але не лише в країні, але щоб настав мир і між людьми, щоб панувало порозуміння. Ми запросили долучитися кожного, хто хоче помолитися за мир. Хресну дорогу ініціювала греко-католицька та римо-католицька церкви, але ми відкриті до участі кожного охочого.
Úgy hirdetjük, hogy bárki csatlakozhat hozzánk, aki szeretne imádkozni.
І ми бачили, що до нас долучилися православні, реформати та вірники інших конфесій, адже кожен вважає мир потрібним для нашої країни, і ми маємо молитися за це.
Mint ahogy most látszott is, rengetegen voltak. Mindenki fontosnak tartja a békét az országban, és imádkozni kell érte, hogy eljöjjön.
Віряни різних конфесій разом несли хрест вулицями міста. Людей ставало дедалі більше, до ходи приєднувалися нові учасники. На 14 стаціях роздуми були не лише про страждання Ісуса, а й про мир.
Szent Pál apostol szavait szeretném idézni, aki azt mondta, hogy a keresztben van az üdvösség. Ugye a kereszt sok ezer népet, és sok megszámlálhatatlan, sok milliárd embert vonzott már magához.
Апостол Павло казав, що наше спасіння в Христі. Хрест притягує до себе мільярди людей. Хоча хресна дорога говорить нам в першу чергу про страждання, але за стражданнями ми бачимо ту Божу любов, яка скерована на нас.
A keresztút bár a szenvedésről szól, de a szenvedés mögött, Jézus szenvedése mögött az irántunk való szeretet fakad.
Тобто в глибині страждань стоїть Божа любов до нас.
Tehát ugye a szenvedés mélyén, az értünk vállalt szenvedés mélyén a szeretet van.
Саме ця любов притягує людей і об'єднує їх. Наш наставник Ісус Христос.
És ez a szeretet vonzza az embereket, egy síkra kovácsolja össze.
І хоча ми відносимося до різних конфесій, ми йдемо одним і тим же спільним шляхом до вічного життя.
Tehát, hogy közös mesterünk, közös tanítónk az Úr Jézus, bár különböző felekezetűek vagyunk, de közös úton haladunk, egy zarándokúton a mennyei haza felé, és ez az út a kereszt útja, és a kereszt, ez a szeretet és a szenvedés nem elválasztható egymástól, tehát szorosan összefügg egymással, és ezt mindannyian megérezzük, mindannyian, akik Krisztus
Цей шлях є хресною дорогою, адже любов та страждання не можуть існувати одна без одної. Це відчуває кожен з нас, і це притягує нас. Під час хресної дороги ми молимося та розмірковуємо про стації, про етапи шляху страждання Ісуса і розуміємо, що все це коїлося з Ним через нас, заради нас, і це ще більше зближує та об'єднує нас. Це важливо, адже, як кажуть, сила в єдності, і ми є представниками цієї сили, сили Ісуса Христа.
Він об'єднує нас в єдиній любові. Це те, що я відчуваю на кожній хресній дорозі, і тому я радий, що на цій ході зібралися представники різних конфесій та моляться за мир. Ця спільна акція має на меті стати знаком.
És arról háború, még inkább megértettem ennek a fontosságát, a jelentőségét, hogy mit is jelent a béke.
Ісус каже: «Ви сіль та світло в цьому світі». Ми маємо йти знаком цього у той час, коли навколо нас ворожнеча.
Hogy mindennél fontosabb az, hogy elsősorban a szíveinkben legyen meg ez, mert ebből tudunk békét teremteni a környezetünkben, a családunkban, a közösségeinkben.
Ми зрозуміли цінність миру тоді, коли почалася ця війна. Тому дуже важливо, щоб мир настав в наших серцях, адже виходячи з цього, ми можемо створити мир в своєму оточенні, своїх родинах та спільнотах.
És hogyha egy országban nem is, de hogyha magunk kis világában ezt meg tudjuk tenni, és ezt mindannyian megtesszük, akik Krisztushoz tartozunk, akkor már még egyre jobban el tud ez terjedni.
Якщо кожен з нас досягне цього в своєму житті, то цей мир зможе поширитися. Бог, цар миру, з нами навіть у ці важкі часи.
A béke Istene kísér bennünket ebben a nehéz helyzetben is.
Я хочу подякувати всім мешканцям нашої громади, які прийшли і взяли участь в нашій хресній дорозі. Молитва за мир, молитва за перемогу. І кожен рік ми в березні місяці, в дні посту, проходимо хресною дорогою по нашому цілому Чопі. Сьогодні дощик, але не дивлячись на дощ, зібралися мешканці, які підтримують молитву, і прийшли разом з нами помолитися за мир в нашій державі. Саме перше хочу подякувати нашим захисникам, які на передовій. Бачите, так сталося, що цього року їх тут немає, вони всі на нулі. Воюють, захищають нашу державу, а ми за них тут молимося, щоб скоріше стала благодать і Божечка, щоб нам подарувала вже на кінець мир і злагоду в нашій державі.
Цього року хресна дорога завершилась на подвір'ї греко-католицького храму, де отець Атіла, ініціатор заходу, подякував представникам усіх конфесій за участь і наголосив на силі молитви та важливості єдності.
Слава Ісусу Христу, дорогі браті і Христі! Ми вже традиційно з Римо-католицькою церквою і греко-католицькою церквою постійно підтримуємо цю традицію кожен рік під час поста, особливо третю неділю Великого Поста, ми молимося хресну дорогу. За що ми молимося? Молимося за те, щоб Господь Бог дав нам сили приймати цей хрест і вміти завжди пережити цю хресну Ісуса Христа дорогу. Хочемо подякувати Богу за те, що можемо об'єднатися і вимолити мир у цьому світі, особливо мир нашій державі, яка, на жаль, сьогодні страждає і потребує молитви, особливо нас, які моляться і думають в першу чергу за мир у серці своєму, бо Ісус нам дав життя. Він страждав, щоб ми воскреснули потім, так як Він показав нам шлях воскресіння до небес. Тому дякуємо Богу за те, що можемо ми жертвувати цю хресну дорогу за всіх нас, особливо за тих хлопців, які воюють, їх дівчата, захищають нашу країну з нашої держави, щоб вони змогли, в першу чергу, відчути цю любов від нас. А ми даруємо наші молитви заради миру на нашій державі і на нашій планеті Земля, щоб кожен жив з любов'ю Ісуса Христа, такою, якою любов показує нам Ісус за нас. Слава Ісусу Христу!
Екуменічну хресну дорогу неодмінно організують і наступного року. Усі сподіваються, що тоді війни вже не буде і настане довгоочікуваний мир.